Назвою DayZ. І ми з друзями вже почали в неї грати, збирати лут, носити на сейф-зону. Це таке місце, де можна продавати деякий лут і купувати. І ми почали носити, збирати лут, щоб заробити кошти і построїти базу. Зараз я зайшов сам, буду продаватись і бігати, збирати лут. Зараз в мене небагато луту. Запчастини на зброю, е, прицели, патрони, таблетки. Я не все продаватиму. Щось залишу, е, бо коли біжиш на військову базу, то треба бігти хоч чимось в руках. Бо я туди побіг з ножем і мене застрелили. Тож таке. Ладно, зараз будемо продаватись.
Що ти не хочеш затімитися? У нас там ще один перенес.
Та в мене є тіма, ми з другом, тільки він вийшов. Якщо що, так будемо на зв'язі, як він зайде, так може затімимося всі разом.
Так кидай в друзья, та будем, блядь, ну йобаний.
М, так.
Бо я сьогодні воно з пацаном добавився, ну що то він не сильно то дупляє на.
Так на- це треба, щоб зайшов мій інший друг, бо я, він мене додавав і я не можу кинути приглас тобі, поняв? Запомни нік мій, а я твій запомню. Як він зайде, я напишу в чат.
Поняв, все, погнав.
Все, будемо на связі, давай, удачі.
Да, рідненький, давай, на
Давай, давай. Ну, от так. На сейф-зоні. Тут сейф-зона, то що стрілять, убивати нікого нельзя. Отак познайомився з якимсь хлопцем, допоміг йому і, можливо, він е, добавиться до нашої е, команди. А я поки продаюсь, і в мене вже є сто сімдесят тисяч <coughs> на счету, і це я ще не все продав. Обмінялися з цим хлопцем тільки що ми діскордами. В майбутньому, можливо, додамо його до себе в команду, і буде в нас нормальна тіма. Ну а поки будемо бігати, лутатися, буду приносити, м, збирати кошти. Може, якісь файти будуть. Так що таке. Все, я вибіг з сейф-зони, продався. Взагалі вийшло з тим, що я раніше носив з другом. І зараз вс- все, якщо скласти, то в мене вийшло двісті дев'яносто тисяч. Не багато, не мало. Зараз будемо бігти на Military Base на Кам'янськ. Вилутаємо її і буду бігти назад сюди, до цієї сейф-зони.
Да? Ну да. Такий план у нас буде. Но перед цим треба знайти поїсти і попити. Тут чиясь база. Надіюсь, мене не вб'ють? Да, база. Тільки не база, напевно, гараж. Стоїть машина. Відчинена. Ну, вона пуста, так що вона <clears throat> просто стоїть, хай стоїть. Біжим далі.
Що ти тут стоїш?
Та я біжу собі так довго біжу. Я думав, я біжу, а я стою.
А ти не стой, а беги.
Пацани, все, я побіг. Спасибо, що не вбили зразу.
Да, дякую, все норм.
Все, давай.
Слава Україні.
Героям слава. Все, удачки. Оце одійшов, називається, від комп'ютера на п'ять минут. Уже прибігли, чуть не вбили.
Льоха, є хавка, бо в мене хавки, блядь, немає.
Хавка, щас гляну.
Подихаю.
Ні, в мене вода є. Та щас знайдем, може. Якусь щось.
А ну тоже пошукай пока, бо я біжу, щоб, блядь, время не терять. Бо я там ніхуя не знайшов, блядь. Там один, один зомбак був.
Окей, окей, окей.
Опа. Зато в мене тут хтось нормально зомбаков рвав.
Опа, тіпочок, у мене тіп, у мене тіп.
М, ще тисяча триста до тебе дохуя ще. Або жди, просто наблюдення веди.
Щас, щас, щас. У мене тут перестрілка. Убив, сука.
Та лучше жди. А я там базу, понял, строю, нахуй, тільки не достроїв. Ну, я її начав, блядь, ну в одиночку, сука, ще й не, не сильно интересно, понял. Есть п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять, п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять і до калаша сім шістдесят два.
Щас, може, на Мосіну і найдем щось.
Погнали.
Погнав нам туди.
Блядь, прикинь нас тут
Я сейву нашел.
лить начинаю, у мене патронів нема, нахуй. Я коло тебе, нахуй.
Закрий двері в цю хатку.
Закрий, братан, закрий.
Пізда підараси.
Ой.
Напиши в общий чат. Рот їбав всіх, хто ставив розтяжки на вході в сейф-зону.
На входу в сейф-зону поставили розтяжку.
Написано. А я думаю, що я не можу, блядь, купити твої патрони. Заебись, якраз я сейчас викуплю патрони, на. До...
Так ти в мене ще й оружие викупиш сейчас.
Да, да, да.
Так, пацани. Машини, дивлюсь по чому. Ух, йо.
Давай.
Ну бік. Ого. А ну щось дешевше є тут.
Бабки сразу прийшли тобі?
Да, да, я тебе сейчас скину.
чотириста.
Я просто...
Ну, по чотириста тисяч машини без нічого.
Е,
Та нахуй вони тогда надо.
Ну, й- та це дорого, легше собрати.
чого?
Ось запчасть.
Легче сейчас, легче сейчас найти где-то в лісі, да.
Свічка стоїть сімдесят п'ять тисяч.
Ух.
Ебу, бля.
Це. Ось. Вертушка годе.
Да, сука.
Я не бачу волинки, Льош.
А що тут лупиться можна?
Лутаться, ну да, ну.
Не, стрілять.
А, тут да. Вона ось ця, Русик, на цю сторону. Ось стоїть, ось, ось. В ній ра- радіатор є.
Тільки уничтожений, йому пизда.
Ушатався хтось, короче, ушатав її.
Витягни лампочки, чуєш?
А лампочки можна забрати в натурі.
Я уже забрав.
Все хорош. Ну що, поїхало. Нашли бетер.
На Мосіну надо?
Не, дай мені свій этот полуавтомат тепер.
В ньому ще й все є.
Стой.
Щас свічку раді купляємо і двигаємося.
Так.
Ну так, справді, я, як він убив в лісі тебе з калаша з сімсот шістдесят метрів. Це нереально.
Так, я покупаю радиатор, правильно?
Щас тільки делаем.
Блять.
Отак на сьогодні і ми за...
Точно ніхто не знає, да?
і закінчуємо цю гру. Можливо, далі будемо щось робити, можливо, ні. Ну це буде в слідуючій серії.
Алло.
Підписуйтесь, ставте лайки, все. Думав я, що ми закінчили відео, но не тут то було. Ха-ха.
Леха, та походу сегодня спать вообще не вариант.
Ось, відкритий. Я заливаю сюди.
Так, я кидаю свічку.
Сука, зомбі двигає, да?
Нож, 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 нож.
У мене нема ножа.
У мене є, в мене є, хай на мене, давай, давай, давай.
Ну, я пока в багажник там мясо, пиздец. Надо, кстати, мясо.
О, в нього топор був, я топорик забираю нам ще один. Сука, опять кровотечь.
Песня, блядь. Щоб ви поняли, мясо, там всяку хуйню нагрузив, нахуй налутане. Блядь. А, кодлоки туда, сука, положив, ёбане. Я може, а треба бути, що адмін якийсь просто якесь уведомлення тобі должно бути, що типа, щоб, ну, люди понимали.
Кодлоки ж там лежить. Да, що, що типа понімали люди, в нас Ліг, отам Бетер стояв, пропав, Lexus теж на відео було видно, Lexus теж пропав.